Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Це сніданок з один плюс один, канал один плюс один Україна, ТЕТ, Ютуб сніданку, ми в прямому ефірі.
Так. Так, друзі, ну як і обіцяли, зараз будемо говорити про те, що фактично станом на зараз шістдесят п'ять відсотків українців мають у родині або тих, хто воює, або тих, хто воював від початку повномасштабного вторгнення. Ну і, власне, тема адаптації військових, допомоги військовим, ветеранам, пораненим і так далі – це одна з головних топ-тем і сніданку. Ми постійно про це говоримо, намагаємося говорити, намагаємося інформаційно цю тему розширювати. Ну а Центр правозахисної допомоги «Принцип» якраз юридично а, може підказати, куди звертатися, що робити та і на які взагалі права мають військовослужбовці. Тому, власне, ми і запросили сьогодні до нас в гості і військовослужбовця Масі Найєма, і правозахисницю, яка увійшла у список Форбс тридцять до тридцяти, Любов Галан. Вітаємо вас, друзі.
Вітаємо вас, військовослужбовці і адвоката, тому що та, ми Масі ще пам'ятаємо і знаємо як адвокати в першу чергу, та ну, не в першу чергу, я не знаю вже як.
Дякуємо, що прийшли. Адвокат, так.
Масі, ти як взагалі зараз? Розкажи два слова про себе, те, та, на
З останнього разу, коли ми бачилися взагалі.
Я добре насправді.
якому світі?
Як ти?
Ну, краще. Я єдине, що переживаю, що я забув погодити з командиром сьогоднішній ефір, то буду чекати новин сьогодні ввечері від нього, а так все нормально.
От так, от так.
Так.
А це серйозна якась історія, так?
А, так, серйозно. Я не знаю, як він це дивиться, тому я не репощу те, що якийсь ефір є, тому що він раніше не побачив. Але якщо він побачить, <laughs> я йому передам привіт. До речі, привіт командиру.
Командири, це велика справа, правда. Тут не, не, не про піар, а про велику історію, про яку ми зараз будемо говорити. До речі, наперед прошу вас і просив ще до зустрічі ставте питання ваші, можливо, якісь ваші історії, ми будемо їх зачитувати і, можливо, їх е, теж зараз вирішимо і направлять в правильне русло. Нель.
Так, ну, власне, давайте почнемо з того, Масі, ми тебе зараз процитуємо, що ти написав: «Ветеранська політика як Бог. Всі чули, ніхто не бачив». Ну, в Україні станом на зараз майже мільйон ветеранів – це дані з єдиного держреєстру, це тільки офіційні дані, неофіційних ще величезна кількість. Давай одразу поговоримо про те, взагалі, які законодавчі зміни зараз терміново треба впроваджувати, так, вносити для того, щоб військові мали нормальне забезпечення і реабілітацію, і їхні родини в тому числі.
Ну, я почну з того, що зараз все, чим керується держава, це достатньо старі закони, радянські закони. Коли я демобілізувався в шістнадцятому році, я нічим з тих пільг, які даються ветеранам, ветеранам не користувався, тобто воно не потрібно було мені.
Угу.
Що мені було потрібно, держава не, зна-, не зрозуміла. Тому зараз дуже важливо, щоб була єдина політика для всіх інших органів влади.
Угу.
Тому що коли зараз окремі міністерства роблять якісь окремі е, ініціативи, воно, ну, не поєднується. І, можливо, ці потреби і не, і не треба насправді, те, що ви робите.
Угу.
Тому дуже важливо, щоб була спільна політика. Ми Якраз п'ятью організаціями розробили цю, цю політику, і вона стосується всіх ланок, починаючи від здоров'я, там, адаптації і найголовнішого, насправді, ви праві, це родина військових, тому що родина військових в законодавстві взагалі залишилась без уваги, а вона перша зустрічає е, ветерана.
Угу. Угу.
Їй треба зараз і можна зараз вже приділяти увагу для того, щоб готувати їх до повернення достатньо сильних людей. І, і наступне питання дуже важливе, це щоб ми все ж таки робили з цих людей, не робили з них жертв насправді. Бо військові, які зараз військові будуть бути ветеранами, достатньо здорові, проактивні люди, вони там стали ще більш активними.
Угу.
І, ну, робити речі, пільги, які їх роблять якимись, знаєте, трошечки хворими, або там нездоровими, або там психічно, це неправильна історія насправді.
Угу.
Тут ще питання, кому, до кого треба готуватись, військовим до нас чи нам до військових.
Ну, це, та, це гарне питання, насправді. Зараз вже виникає, воно дуже голосно про нього вже говорять. Так, спочатку пошепки, тепер голосно.
Насправді так.
Десять місяців вже ваш спільний проект працює, я правильно розумію, так? Правильно порахували? Це правозахисний центр, фактично, і до вас купу людей різних звертаються. Ви можете якийсь топ проблем перерахувати зараз? І, можливо, Любов, якщо можна, того, чого немає в законодавстві зараз серед цих проблем, не висвітлено, що треба висвітлити?
Угу. Угу. Ну, я думаю, що найбільше те, що турбує е, зараз військовослужбовців, це, звичайно, питання соціального захисту, захисту їхніх прав, тобто захищеності всередині системи. Е, особливо це чутливе для таких категорій військовослужбовців, які були, наприклад, поранені. І наш центр спочатку починався як центр, який займається системно проблемами поранених.
Угу.
Ці люди часто відчувають себе вирваними з контексту, да, там, а, залишеними без належної уваги, навіть коли вони вже перебувають не на полі бою, це відчуття покинутості, воно зростає.
Угу.
І тому а, цей страх за своє майбутнє, за свій фінансовий стан, він дуже сильний. Я хочу звернути увагу, що багато людей, ті, які були мобілізовані, вже по два роки вирвані з цивільного життя, і для них питання їхнього майбутнього дуже гострим. Друга річ – це питання а, оформлення статусів, тобто для учасників бойових дій це дуже важливе питання, як і питання їхнього захисту, так соціального.
О.
Але з іншого питань, боку, мені здається, що це ще й питання визнання. Ми проводили, ми проводимо постійно а, аналітику, а, соціологію, збираємо від них а, зворотній зв'язок, і ми бачимо, що питання видачі і, і прискореної видачі, там, наприклад, посвідчення учасника бойових дій – це
Угу.
Угу.
питання визнаності їхнього чину. І на це є, звичайно, дуже багато запитів. Ну, найбільша проблема – це, звичайно, бюрократія і її непрозорість. Бюрократія буває добре, буває не дуже. А в нашому випадку ми маємо проблему з тим, що все є нечітким, доступ до інформації є дуже обмеженим, і саме тому ми, коли заснувались, ми Зрозуміли, що ми маємо дуже швидко дати якусь відповідь насправді мільйонам людей, якщо з родинами, це мільйонам людей. Тому наш основний продукт, один із основних і важливий, це правовий навігатор. Люди можуть, до речі, зараз прогуглити, подивитися його.
Угу.
Це збірник алгоритмів, що робити в тих чи інших сценаріях твого життя.
А що гуглити? Що гуглити?
Покроково, так?
Правовий навігатор.
Правовий навігатор, так і писати в гуглі, так?
Так, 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 принцип.
Правовий навігатор принцип.
Так, так, ви зараз бачите це на екрані. От, і там, власне, вся логістика, яка може бути, так?
Да, якщо ти військовий, якщо ти пережив поранення, для родин військових ветеранів, загиблих, полонених, безвісти зниклих, і якщо ти вже переходиш до цивільного життя, коли ти ветеран.
І для ветеранів, так?
В Л К – це біль величезна всіх.
Угу.
І це і про визнання, і про...
Так, так само, як і У Б Д, дуже довгий час і
Так. Та, та, ну, про Б Д ми вже трошки поговорили головним чином. Та, от В Л К, що треба змінити в законодавстві, щоб все-таки... І, і чи є перспектива? От давайте так навіть. Нарешті спитаю, чи є перспектива.
Перспектива, вони хочуть цього чи ні, вона має статись, вона зміниться, ми точно змінимо. Просто зараз ми це робимо чомусь достатньо дипломатично. Мається на увазі, ну, це до себе в мене більше претензія, що ми дуже спокійні. Бо насправді те, що робиться в В Л К, це шалена проблема, вона досі існує. Вона існує в частині того, що робляться неправильні висновки, не беруться до уваги всі аспекти здоров'я військового, а через це стан його стає гіршим, і ніхто за це не несе відповідальності.
Угу. Не дипломатично, ти зараз на що натякаєш, треба вже далі йти?
Я вважаю, що тим, хто займається В Л К і реформами, треба, щоб вони це робили трошечки, ну не трошечки, набагато швидше і взагалі переосмислили чотириста другий наказ, яким керується це В Л К.
Ага.
Тому що він старий, він, він радянський, він не відповідає вимогам широкомасштабного вторгнення.
угу.
І е, насправді вони не справляються і є дуже нелюдські відношення до військових. Нелюдське відношення до військових, до військових ще й поранених.
А в чому проблема? Це, це бюрократія, це в голові отут сидить радянське. Що це? Де, де зерно цієї проблеми?
Скажімо, це два в одному. Тобто є, як, як роблять люди, які щось не хочуть робити.
Ага.
Вони розуміють, що до них прийдуть з претензією, чи вони відповідають нормам закону. І вони кажуть, закон такий.
Ага, от папірець.
Угу.
Вони лапки.
Ага, ясно.
Але поки в тебе лапки, конкретна людина зараз е, е, стає і гірше, і гірше. І час, ну, здоров'я не чекає е, бюрократії.
Угу.
І, і ті неправильні висновки, коли не беруть до уваги ті чи інші поранення і наслідки поранення, це робиться тому, що, в принципі, В Л К побудована навколо корупції і ухилянтів.
Угу.
Не навколо ціннісних людей, здорових, які пішли воювати і втратили кінцівки.
Угу. Угу. Угу.
І фактично ці здорові, абсолютно морально здорові люди, вони потрапляють в пастку, коли до них відносяться як до ухилянтів. Людина сама пішла на війну, вона втратила здоров'я, а їй кажуть, іди,
Кінцівку або ще щось.
Угу.
може виросте в тебе.
Система не на тих налаштована, та.
Е, Масі, ну а що робити взагалі? От давай зараз Доторкнемося ще до теми протезування, тому що також вона дуже болюча, але дуже-дуже актуальна. Буквально днями зірка українського тенісу Олександр Долгополов, він зараз служить, він захищає нашу країну у Фейсбуці, на своїй сторінці, як і мільйони людей по всій Україні, просить про допомогу з протезуванням для свого побратима. Знову ж таки, так, от там він, хай Саша медійна особа, він спортсмен, так, і всі про це знають, але звичайних людей, які просять про допомогу, також дуже багато. Хто за це має відповідати? Все має повністю покривати держава в плані протезування? Чи як?
Держава покриває, здається, в розмірах двох мільйонів гривень на протезування.
Угу.
Тобто держава це робить. Да, там є своя бюрократія. Вона це єдине, що ускладнює, тому що поки людина там одужала і вона вже її треба поставити на протез, якщо бюрократичні якісь проблеми будуть затримувати, то логічно, що людина піде до благодійних фондів або буде збирати гроші, як зараз це відбувається. Але, тим не менш, держава має сплачувати, вона сплачує ці два мільйони гривень і є плюсом в цій конструкції те, що вона потім пожиттєво отримує гарантію.
Так, тобто в нас, ну, загалом у нас досить змінилася ситуація з чотирнадцятого року, і насправді в Україні вже досить багато є можливостей для протезування.
Здається.
А є такий, ну, міф чи, не знаю, стереотип про те, що краще, наприклад, протезуватися за кордоном. Ми, наприклад, відстоюємо і пояснюємо людям, що насправді набагато краще це робити в Україні, тому що тобі потрібен протезист. Твій протезист, так, так, ти, це буде, це, це буде легше.
І обслуговувати протез тут набагато легше.
Але, звичайно, тут треба врахувати, що не всі види протезів можуть бути покритими, це досить великі суми. Якщо людина потребує якогось специфічного протеза, вона, звичайно, може е, хотіти там збирати гроші, може звертатись до благодійних фондів. Є благодійні фонди, які, звичайно, або там, наприклад, реабілітаційні центри, які працюють специфічними видами протезів.
Угу.
Ми зараз, наприклад, маємо більшу проблему, мені здається, наприклад, з протезуванням а, імплантів, а, ну, тобто якимись такими більш складними речами, знаємо, що на це бракує коштів, тому е, в цій, ця тема ще так потребує додаткового аудиту, щоб зрозуміти, де дійсно цього бракує.
Угу. Угу. Любов, Масі, до вас оби, обидвох питання. Ви центр, який займається все-таки лобіюванням більше, я так скажу, скажу такою мовою, та? Але до нас купа людей пишуть, там навіть мені в особисті пишуть, спитай Масі, кому звернутися, до кого звернутися, якщо у нас така проблема. До кого звернутися?
Я зараз пані Люба скаже, просто е, хочу одразу перепросити у людей, які хочуть, щоб ми допомогли. У нас немає стільки ресурсу. Окрім того, я продовжую служити.
Угу.
Колеги займаються аналітикою і е, пишуть нормативку, щоб вона змінилась.
Угу.
Тому е, те, що стосується нас, то ми не даємо первинну допомогу і вторинну теж, тому що в нас немає стільки ресурсів наняти стільки е, людей. Але до кого звернутися, ми, о- о- окрім того, що скаже, скаже зараз Люба, ми ще й зробили курс спеціально для юристів, щоб навчити їх дати
Угу.
Надавати консультації, правильно, так?
послуги іншим. І, і ми сказали, що ми даємо цей курс безкоштовно вам з однією мовою. Ви зобов'язані будете взяти декількох людей на обслуговування, е, дати їм е, безкоштовно.
Угу.
Масі, Люб, буквально десять секунд залишається, якщо можна.
Безкоштовно.
Кого? До кого?
Е, ну, я би порадила, по-перше, громадську організацію «Юридична сотня», яка має гарячу лінію.
Так. Так.
Звичайно, також є гарячі лінії «Ветеран Хаб» Українського ветеранського фонду по а, питаннях. Не забувайте звертатися також до безкоштовної правової допомоги. Ми насправді теж займаємося тим, щоб навчити їх.
Е, Масі, ти так подивився на, на цього пса, ти сказав, якщо що, я заберу.
Зрозуміло.
Ти забереш чи ні? Це не обов'язково зараз як ключовий момент казати.
А, я маю погодити з Бармалеєм, а, але в принципі я вже готовий.
Барміко.
Майте на увазі, майте на увазі. Тому <clears throat> тут такий кандидат. Все, дякую вам дуже, панове.
Дякую.
Спасибі. Ми в прямому ефірі. А, це сніданок. Дякую вам. Дякую, Люб, дякую, Масі.
Дякую.
Величезно.
Дякуємо.
Ура!
Друзі, е, і можна.